Коротше, в неділю в Німеччині не можна шуміти ніде, бо люди всі відпочивають. Виїхав на природу. Ну як, до ліса не доїхав. Налаштовував сабвуфер. Відкладав це 2 роки. Бо в мене тут підсилювач стоїть. І в Івано-Франківську я ставив цю музику і, як це сказати, налаштували, взагалі нічого не налаштували, погано вони там все роблять, спеціалісти дуже низького рівня в порівнянні з тим, що роблять в Києві. І я постійно відкладав це налаштування 2 останніх роки. І нарешті дійшли руки з чатом GPT, сам розібрався, бо тут підсилювач активний на сабвуфері і підсилювач чотирьохканальний на акустику всередині. Зараз додав трошки басу і подивлюсь, як воно все буде працювати. Коротше, автозвук — це також дуже цікава сфера в плані того, що на попередніх машинах, на одній в мене стояла дуже хороша система, зроблена професіоналами, чемпіонами багаторазовими по автозвуку, і вона грала так, як ніби ти щодня на концерті. По суті, ти їдеш там в магазин за хлібом, а сидиш як ніби на симфонічному оркестрі, на, як це сказати, очі закриваєш, і ти просто відрізнити не можеш. Так все класно, чітко грало. І спробував я в цій машині побудувати це, але просто спеціалісти гіршого рівня. І плюс тут є слабкі місця в мене в плані того, що головний пристрій штатний, його треба міняти на Android або на Alpine, хорошу голову, яка буде сигнал дуже хороший видавати. Ця голова трошки спотворює. Плюс у мене трошки неправильна динаміка, я хотів зекономити і закинув 4, спочатку тільки фронт поставив, а потім ще додав тилові в задні двері. Все обезшумлено, але потім ще вирішив сабвуфер, і за рахунок того, що одразу не була продумана повністю система, вийшло так, що якби ідеальної цієї концепції, коли є фронт і саб без тилових динаміків, вона була не збережена, а всі штатні динаміки, тобто тут ця преміум система, всі цих 12 чи скільки динаміків я всі майже повикидав. Залишив тільки один центральний ось тут на консолі. Пищалки поставив нештатні, тобто це високочастотні динаміки.
І взагалі, якби, ну, така система. Краще стало там на відсотків 40, ніж штатно. Плюс сабвуфер додався і грає набагато краще. Але в цілому, якщо зараз музика грає там, наприклад, штатно взяти за 100 балів, грає вона там на 140-160, то раніше в мене грала система на 240 балів, умовно кажучи. І не знаю, що я буду з цим робити. Пізніше, можливо, є один просто дуже хороший спеціаліст в Києві, того, в кого я робив, і я якось думаю, до нього колись доберусь і перероблю цю всю систему, якісь компоненти повикидаю, щось поміняю, голову заміню і налаштую, зроблю класну музику, тому що це для мене велика частина experience у з машиною. Якісний звук. Коротше, отаке також коротке відео. Поки вихідні, знімаю різні відоси і буду спостерігати, що цікавіше людям, про те буду і більше говорити. Можливо.